Всім привіт! Тема сьогоднішньої академії – корпоративна культура компанії. Отже, що таке корпоративна культура компанії? Згідно досліджень Deloitte ще 2017 року, правда, компанії з сильною та продуманою корпоративною культурою мають на 40% більше залучених, мотивованих та відданих співробітників. Це означає, що вдала корпоративна культура не лише збільшує кількість працівників, а й створює особливе середовище, де люди відчувають себе комфортно та цінують свою роботу. Насправді, за цими ж даними, майже 60% працівників по всьому світу вважають, що в їхніх компаніях панує справді сприятлива атмосфера, де кожен може проявити свій потенціал та відчути підтримку співробітників і керівництва. Корпоративна культура – популярний термін, який часто використовують як сучасне слово для опису клімату в організації. Корпоративна культура відноситься до спільних цінностей, поглядів, стандартів і переконань, які характеризують членів організації та визначають її природу. Особисто, коли я думаю про корпоративну культуру, мені подобається уявляти її схожу на нервову систему людини. Серйозно, подумайте про нерви. Вони життєво важливі для нас, вони впливають на все, що відбувається з нашим тілом, як внутрішнього спілкування між органами до загального адаптивного та продуктивного нашого організму. Однак ми ніколи не бачимо нервову систему, вона десь захована під нашою шкірою, і те саме стосується і корпоративної культури компанії. Корпоративна культура компанії – це невидимий ключовий операційний принцип, який визначає, як ви працюєте, як спілкуєтесь в команді та взаємодієте із зовнішнім середовищем. Цей принцип спирається на цінності та переконання компанії, не ті, які можна придумати на черговому брейнштормі, а ті, що рухають бізнес вперед і, можливо, колись стали причиною його створення. Тому культура компанії – це не список правил, не спортивні змагання, не дрес-код і не корпоративні вечірки. Усе це може бути лише відображенням культури, але не зможе змінити її там, де утворився брак цінностей. Також корпоративна культура – це не корпоративна етика, точніше, не тільки етика. Якщо етика задає стандарти того, що витікає в компанії, а що є неприйнятним, то корпоративна культура відповідає на питання, хто ми і які ми. Як і на рівні суспільства, етичні норми, поведінку в компанії визначають, що можна, а що ні. А культура розповідає ширшу історію, хто ми, звідки прийшли, що цінуємо і якими сенсами живемо. Що формує і найбільше впливає на корпоративну культуру компанії? Передусім, культуру визначає сама поведінка лідерів. Особливо добре це помітно на ранніх етапах створення бізнесу, коли навколо лідера формується команда однодумців, які поділяють його цінності. Та справа не лише в тому, що керівник своєю поведінкою показує приклад чи задає певний тон. Важливу роль відіграє те, як керівництво спілкується з командою і, в першу чергу, чи вміє слухати. Згідно досліджень, 86% співробітників компаній із сильною корпоративною культурою Відчувають, що лідери компанії прислухаються до них. Схоже, що сама наявність чи відсутність відкритого діалогу між керівником і працівниками має визначальний вплив на культуру компанії. Як же зрозуміти, що з корпоративною культурою все гаразд? Якщо корпоративна культура компанії не в порядку, ознаки будуть сипатися з усіх боків. Спочатку буде знижуватись кількість співробітників, які почуваються щасливими на роботі та відчувають, що їх цінують. Потім з компанії почнуть йти найкращі фахівці, а пізніше і клієнти, адже культура завжди впливає на бізнес компанії. Проте задовго до того, як криза почне відображатися на бізнес-показниках, її ознаки можна побачити в щоденному побутовому житті компанії. Отже, такі показники. Все менше колег беруть участь у неробочих подіях та зустрічах. Коли атмосфера в компанії така собі, мало хто захоче йти обідати разом із колегами чи затриматися в офісі, щоб пограти в настільні ігри. Корпоративними бонусами та офісними плюшками майже ніхто не користується. Про це вам скаже, наприклад, корпоративний викладач англійської, на заняття якого ніхто не прийшов. Також однією з ознак є те, що на зустрічах немає жвавого обговорення, рідко хто ставить запитання або пропонує нові ідеї. Це може свідчити про низьку залученість та відсутність довірливих відносин в команді, а як наслідок багато зустрічей, але мало результатів. Також знижується продуктивність команди. Щасливі люди проявляють ініціативу, часто вдаються до інновацій та ставлять перед собою великі цілі. А якщо ваші колеги не роблять більше необхідного мінімуму, швидше за все їхні думки зайняті пошуком нової роботи. І компанією ширяться плітки і чутки. Це також один з факторів того, що не все добре з корпоративною культурою. А ще ведуться розмови за закритими дверима, створюються різні угрупування, балачки стихають, коли заходить хтось із керівників. Так буває, якщо в команді бракує відкритої комунікації. Що робити, щоб виправити культуру корпоративну? Мати спільну культуру не обов'язково означає мати правильну культуру. Можливо, послаблення вашої корпоративної культури є хорошим шансом змінити її і додати чогось нового. Крок перший. Виділіть проблемні зони. Найкращий спосіб зрозуміти, що турбує людей в команді, це запитати їх. Однак, якщо корпоративна культура вже занепадає, люди можуть мати проблеми з довірою та відмовляться ділитися своїми думками. Крок другий. Поверніться до основ. Провідні компанії завжди мають унікальні, але прості цінності, які глибоко вкарбовані в їхні повсякденні операції. Коли корпоративна культура компанії погіршується, це гарна нагода згадати та повернути ці цінності. Потрібно згадати часи, коли компанія тільки починала свою діяльність, до чого прагнули її засновники та що обіцяли ніколи не змінювати. І крок третій. Будьте чесними та прозорими. Той факт, що культура компанії падає, досить засмучує, але не потрібно приховувати це від своєї команди. Швидше за все, вони вже це помітили. Отже, краще бути чесними, до проблем, з якими зараз стикається компанія. Можна попросити команду поділитися своїми порадами, сказати, що вони можуть вільно і відверто поговорити про те, що їх турбує. І, можливо, десь там і є рішення проблеми. Так само виділяють основні типи корпоративної культури. Корпоративна культура ґрунтується на цілях організації, стратегії, структури та підходах до працівників, клієнтів і спільноти в цілому. Хоча такі визначення корисні для розуміння того, що таке корпоративна культура, також можна навести деякі приклади. Визначають чотири типи корпоративної культури. Інструмент оцінки організаційної культури був розроблений професорами бізнесу Мічиганського університету Квінном і Кемероном. Концепція фокусується на чотирьох різних типах культур компанії. Отже, культура етхократії або адаптивна. Це від слова ad hoc. Етхократія – це динамічне та інноваційне середовище, де працівники готові ризикувати, а лідерів зазвичай сприймають як надихаючих новаторів, готових кинути виклик припущенням і ризикувати. Основні цінності відображають зміни та гнучкість. Це не той тип культури, де співробітники швидше за все почують: "Ми вже це пробували і це не спрацювало". Прикладом такої компанії є Facebook і інші різноманітні технологічні компанії, які повинні залишатися спритними та інноваційними, щоб залишатися конкурентноспроможними. Наступною є ринкова культура або орієнтована на результат. Ринкова корпоративна культура – це культура, в якій мета взятися за справу, виконати роботу та досягнути результату. Це часто конкурентне середовище навіть серед колег. Мета роботи в компанії з такою культурою полягає в тому, щоб отримати якомога більше прибутку та захопити якомога більшу частку ринку. Amazon є чудовим прикладом такого типу компанії, і Джеф Безос відомий як вимогливий керівник. Іншим прикладом є компанія Apple під час правління Стіва Джобса. Наступний тип – це культура ієрархії або бюрократична. Процес і процедура – це все в культурі ієрархії. Лідери існують для того, щоб контролювати та сприяти дотриманню перевірених і вірних способів ведення бізнесу. Витрати та помилки зберігаються на низькому рівні завдяки дотриманню правил і вказівок, які завели бізнес так далеко. Урядові організації є гарним прикладом такого типу культури, як і організації, де безпека є першочерговою турботою, наприклад, такі як охорона здоров'я або авіація. І останній четвертий тип – це є кланова культура або сімейна. Кланова корпоративна культура – це тип корпоративної культури, який базується на ідеї дружньої співпраці серед працівників. У такій культурі основний акцент робить на спільні цінності та взаємопорозумінні, що дуже нагадує динаміку внутрішньої родини. Основні риси кланової корпоративної культури включають взаємодопомога, професійне спілкування близьке до особистого з відчуттям взаємопідтримки один одному, спільні цінності, компанія з фокусом на загальних цінностях та переконаннях, які є спільними для всіх працівників, відкритий обмін інформацією, відверте спілкування між рівними рівнями управління та підтримка відкритого діалогу. Заснована на відданості. Значна роль приділяється відданості компанії та її цілям, розвиток особистості та підтримка здорового між роботою та особистим життям. Кланова корпоративна культура може бути ефективною в невеликих чи сімейних компаніях, де важлива взаємодія та підтримка всіх працівників, але не завжди. Прикладом великої компанії, яка має кланову культуру, є Google. Чому ж більшість людей в світі хочуть працювати саме в Google? Google – компанія, куди щороку подаються десятки тисяч резюме, навіть коли відкритих вакансій немає. Чому ж більшість людей в світі хочуть працювати саме в Google? Виділено 12 думок, які можуть надихнути та допомогти знайти правильне рішення щодо формування корпоративної культури. Отже, є такі думки. Для людей важливе розуміння. Якщо вам потрібні роботи, які виконують поставлені завдання в строк без зайвих питань, краще найміть роботів. Людям важливо розуміти, для чого і з якою метою вони роблять і отримують якісь завдання. Якщо цього не донести, то і не слід очікувати від команди цікавих ідей, думок, пропозицій або креативу. Інша думка – це наймати людей вищих за вас за рівнем компетенції. Це добре, а не соромно. Також принципу дотримувався і засновник Starbucks. Суть в тому, щоб і на некеруючі позиції набирати людей, які добре знаються на своїх питаннях, і навіть тоді, коли власник бізнесу чи керівник деяких нюансів не знає. Люди гідні того, щоб їм довіряли. Так, повністю відпускати контроль за ситуацією не варто, але давати можливість вирішувати, впроваджувати щось самим необхідно. Без помилок у жодному разі не обійдеться. Але коли людина зробить їх сама і побачить підсумок, вона швидше навчиться краще розуміти зони відповідальності і в майбутньому буде менше факапити. Виплачуйте зарплатню вчасно. Здавалося б, що тут такого в цій думці, але в Україні близько половина компаній за неофіційними джерелами затримують виплату зарплати на 1-3 місяці. У результаті співробітники замість покращувати продуктивність, добре працювати і виконувати обов'язки на вищому рівні, ніж зазвичай, просто думають, де взяти гроші на базові потреби. Часто це призводить до оформлення кредитів і наявності в житті подібних обов'язків погано позначається на емоційно-психологічній складовій. Люди хочуть знати, що відбувається в компанії. Завжди. Не обов'язково вдаватися до подробиць та розповідати про економічні показники, суть і значення яких мало хто розуміє. Якщо на підприємстві невелика криза, будуть зміни, якісь процеси йдуть не так, люди мають право це знати. Є побоювання, що працівники злякаються труднощів і підуть. Ті, хто щиро вболіває за компанію, залишаться і допоможуть подолати кризу. А ті, хто був заради грошей, ті реально можуть піти. І це, скоріш за все, буде позитивним результатом для компанії. Дайте можливість співробітникам брати участь у процесі найму. Коли в компанії понад 500 співробітників, та навіть коли їх там 100 чи 200, і всі вони працюють у командах над різними проектами, менеджер з персоналу не завжди знає в ідеалі, який кандидат потрібний. Адже крім soft skills, важливо гідно та грамотно оцінити і hard skills. Тому можна хоча б спробувати таку практику, коли HR-фахівець відбирає потенційних кандидатів, а команда займається іншими рекрутними процесами. Складає тестові завдання, наприклад, запрошується на співбесіди, проводить співбесіди, веде комунікації. Адже компанія хоче вирощувати лідерів та гідних керівників, А без розуміння наймати людей цього не досягти. Дозвольте співробітникам залучати своїх друзів на роботу. Є навіть офіційне дослідження, в результатах якого дізналися, що люди продуктивніше і ефективніше працюють, коли на роботі є старі друзі. У Google теж переконалися в тому, що такий підхід працює. Ті, хто потрапив в компанію за рекомендацією співробітників, що вже працюють, довше залишаються в компанії і більше мотивовані. Ніяких офіційних статусів і титулів. У Google розуміють, що кожен працівник десь глибоко в собі має бажання контролювати ситуацію чи бути керівником. Та відрізняючись від інших компаній, вони не просто дають змогу здобути владу, а розвивають у своїх працівників лідерські якості. Тут не кожен, хто має амбіції керувати, стає керівником. Дуже часто кращі виконавці отримують шанси керувати. Їм надається підтримка та навчання, як керувати і надихати своїх колег. Вивчайте кращих співробітників. Не потрібно з ними проводити окремі дослідження чи вантажити опитуваннями. Досить спостерігати за поведінкою та аналізувати. Часто це дозволяє знайти мінуси в системі, ідеї для покращення корпоративної культури та приховані можливості. Саме так Google змінили свій підхід до оцінки продуктивності і вирощування лідерів. Найгіршим треба допомагати, а не звільняти. Яким би ефективним не був колектив, в ньому завжди буде людина слабша за решту. Команді Google такій людині допоможуть. Разом знайдуть причини низької продуктивності або великої кількості помилок, запропонують варіанти вирішення проблем, поставлять цілі та стануть мотиватором в їхньому досягненні. Компанія з низьким рівнем корпоративної культури таку людину звільнить. У Google вже перший підхід, і він підводив лише у 5% випадків. Дайте можливість самим вибирати графік роботи. Погодимося, що з цим принципом потрібно бути акуратним, але якщо компанія дійсно наймає людей, які розуміють не тільки те, що вони роблять, а й навіщо, проблем не буде. Достатньо виділити зону відповідальності і скласти план дій. Самостійно обирати графік роботи – це важливо, тому що у деяких людей піки продуктивності з 20 до 2 ночі, у деяких з 6 до 12, а далі в них вже розсіяна увага. Також це позбавить відгулів під час робочого дня. Дайте змогу висловитись з приводу корпоративної культури. Google дозволяє співробітникам самим пропонувати якісь ідеї щодо покращення корпоративної культури, але мають правило: спочатку спробуй на собі та ще на кількох колегах, підготуй презентацію, а потім пропонуй. Це вчить працівників більш серйозно підходити до своїх пропозицій, а керівництво отримувати нові ідеї. Більшість програм, які проводить Google, щоб порадувати своїх гуглерів та подбати про них, нічого не варті, ну чи майже нічого. І більшість із цих програм здатні впровадити майже будь-яка компанія. Зважаючи на широкий огляд корпоративних культур, ось по одному цікавому факту про корпоративну культуру кількох компаній. Наприклад, у Facebook існує традиція, відома як хакатон. Це подія, на якій працівники мають можливість протягом 24 годин працювати над будь-яким проектом, який їм подобається. Вони можуть працювати в будь-якому напрямку, навіть якщо це не пов'язано з їхніми звичними обов'язками. Це сприяє творчості, інноваціями та співпраці між різними командами в компанії. У Netflix є традиція, відома як свобода та відповідальність. Компанія надає своїм працівникам велику свободу у прийнятті рішень та розвитку проекту, але в той же час залежить від великої відповідальності за результат. Це сприяє стимулюванню творчості та ініціативності серед співробітників. У культурі Apple зосереджують увагу на дизайні та інновації, але вона також славиться своєю внутрішньою пристрастю до деталей. Наприклад, відомий факт, що засновник компанії Стів Джобс особисто брав участь у розробці найменших деталей продуктів, щоб забезпечити максимальну кількість та задоволення користувачів. Всім дякую за увагу, було дуже цікаво і до нових зустрічей!